Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Катерина. Сьогодні я вам розповім про погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять восьмого квітня увесь день небо буде ясним. Хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. На Тернопільщині двадцять восьмого квітня вранці небо буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Бажаю усім сонячного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.